Зв'язок, який я мала, спеціального я членом ОУН не була, не можу говорити. Як була в гімназії, то була членкою Пласту, а пізніше, як закінчила гімназію, я вже, як поїхала до Львова, не була. Але контакт через, де, через таких людей я мала, тим, що ми збирали гроші біля церкви, ніби говорили, не говорили, говорили, що це є для сиріт, а це було для підпілля. Ну, а пізніше почали мені давати оці бофони, ці гроші, які друкувала, па, щоб за них реалізувати. Ну і я реалізувала, але по-дурному. Бо прийшов до нас працювати один, який тікав зі Сходу, ніби тікав зі Сходу. І дуже був патріотом. Я дурна йому повірила. <clears throat> Він дуже історію України знав, хвалив і того, говорив і про Міхновського, і про Донцова, про інших. Такі, знаєте, дурна була, повірила, бо інші були б мене не зрадили, ті, що я їм давала бофони і брала гроші. І він, а він мене зрадив. Ну і прийшли спочатку, <clears throat> якраз вісімнадцятого січня сорок четвертого року, на сам другий святий вечір прийшли в Ревізійний союз двоє. Це були українці, двоє, але працювали на німців. Почали шукати в мене, значить, мали спрямовані, щоб мене обшукати. Обшукали в бюрку, нічого не знайшли. Тоді додому, до мене до хати, ну, там знайшли бофони. І тільки намагалися. Каже, ми вам нічого не зробимо, тільки скажіть, хто вам давав для реалізації. Ну, я їм не сказала, значить, запровадили мене <clears throat> на Лонцького. Там на другому поверсі в камері там були три польки, і я четверта була.